Дозвольте представити вам DRY TWO п'ятдесят вісім та DRY TWO шістдесят один. Ці матові ножиці дуже схожі та відрізняються лише розміром. Вигравіруваний логотип Matsukaze, маркування на лезі з зазначенням походження та серійний номер на тильній стороні ножиць. DRY TWO шістдесят один на нуль цілих три десятих дюйма довші за модель DRY TWO п'ятдесят вісім. Якщо ви віддаєте перевагу коротким ножицям, використовуйте модель п'ятдесят вісім. В іншому випадку ви можете використовувати модель шістдесят один. І як ви бачите, у моделі DRY TWO тримач для великого пальця зігнутий, щоб вам було зручніше тримати ножиці у руках. Ця вигнута ручка також зроблена для комфорту ваших пальців. Зігнутою ручкою зручніше стригти волосся, коли ви використовуєте суху техніку. Саме тому ми розробили ножиці для сухої стрижки у зігнутій формі. А коли ви стрижете сухе волосся, зазвичай зрізаєте волосся вниз. Щоб не пошкоджувати волосся, ми спеціально зробили зовнішнє лезо тупим. Це лезо призначене для того, щоб не пошкоджувати волосся. Кут нахилу лез відрізняється. п'ять цілих вісім десятих дюйма і шість цілих одна десята дюйма мають однакову ручку. І ви бачите гостре лезо тут. Тут, безумовно, гостре лезо. В кінці ви побачите блискучий край. Це ріжуче полотно. Давайте протестуємо DRY TWO шістдесят один. Відбувається виштовхування волосся з внутрішньої частини до п'ятнадцяти міліметрів до кінця. Зазвичай ми використовуємо симетричний тип ручки, коли робимо техніку стрижки штрихами. DRY TWO шістдесят один має багато переваг при виконанні різних технік, наприклад, dry cut, stroke cut, chopping. Забезпечується м'який зріз, коли ви підстригаєте волосся, майже не пошкоджує волосся.